І це автори найкрасивіших голів. Справа в тому, що впродовж всього 2015 року на сайті ТСН про спорт ви, наші глядачі, обирали найкрасивіші голи. Спочатку відповідних турів, потім місяців. І ось просто зараз я готова вам продемонструвати всіх претендентів на звання автор найкрасивішого голу 2015 року. І перший претендент наш – це Віторіно Антунеш. Він став автором найкрасивішого голу березня і забив свій неперевершений м'яч у матчі «Динамо» Іллічівець. Наступний претендент – Віталій Буяльський, молодий гравець «Динамо». Ось так красиво забив просто неперевершений м'яч, гол в падінні через себе.
Ленський таки забивав, да, Олеже?
Забивав?
А?
Я же, если бы забил, то в травмпункт сразу меня положили в стационар. Такие я не забивал, конечно.
Ну, наступний м'яч від центрального захисника «Динамо» Євгена Хачеріді. Ну, не завжди побачиш такі фінти від захисника.
Це Майструк таки забивав, да, Едік?
Ну, иногда случайно.
Ага, <laughs> от.
Иногда случайно, да.
Правой ногой, да, Эдик?
<laughs> Да.
Ты ж правша?
Да.
Ну, а тут у нас Нікола Калініч, вже колишній футболіст Дніпра.
<laughs>
Так красиво він забив бісиклетою. Я думаю, що Фіорентині він ще такі м'ячі не забивав.
Разобивались через себя что-то.
Наступний наш претендент – це Жуніор Мораес. Він став найкращим у серпні. Так, зі стандарту.
П'ятою забивали?
Я точно нет.
А, Олеже?
Забивал.
Забивали п'ятою? Ну просто такі голі, отак, ви знаєте, якби отак подивишся, ніби два бісиклетою, п'ятою, які в нас тільки голи не залітають, за меж штрафного майданчика.
Конечно, забивал.
Фантастичні м'ячі все-таки у нас бувають. Хороші у нас футболісти.
Хорошие.
Ну, от мені сподобався гол Жуніора Мораеса, я його назвала вишуканим.
Кто говорит плохие?
А далі в нас Матеус, нападник дніпрян. Він відзначився своїм голом у вересні у матчі «Металіст Дніпро». І, до речі, його гол став переможним у цьому протистоянні.
Бідненький був вересень на голи, правда ж?
Хороший индивидуальный проход. На себя взял и исполнил. Ну,
Ну не найкращий цього року.
Ну, зато наступний гол, я думаю, що вам однозначно сподобається. Це гол Тараса Степаненка. Він забив свій гол у жовтні у матчі «Зоря-Шахтар».
Я думаю, не скоро еще мы увидим в его исполнении <laughs> такие. Не скоро.
не, мы здесь
<laughs> Ну, так мне кажется почему-то.
Ну, до речі, у цьому матчі він оформив дубль.
говорили, что вратарю надо выставиться очень прилично за этот мяч.
Далі у нас Антон Шиндер. Тут Торсунов так само красиво так пройшов центром поля, віддав свою передачу на Антона Шиндера, і той сильним ударом відправив м'яч у сітку воріт.
Кстати, тоже забил с нерабочей ноги.
Ну, хороший гол, так піймати з двойника, з відскоку.
Ну, вратарь зевнул здесь ближний угол.
Не, але з двойника таки піймати м'яч.
Ну, удар, очень сила удара была очень большая.
Видовищний гол. Ну, і який же ж рейтинг без Андрія Ярмоленка? Андрій Ярмоленко став найкращим у грудні. Ну, насамперед, у грудні був єдиний 12-й перенесений тур. І Андрій Ярмоленко одразу потрапляє до фіналістів, до претендентів на звання автора найкрасивішого голу 2015 року.
Такой больше рабочий, скажем.
Ну що,
Ваш фаворит.
И пошел сразу большой палец мотать Ярмоленко после удара с носка.
діліться враженням.
Кто на первом?
Да.
Да, діліться враженнями.
Я не знаю. Мне больше Калинич нравится.
Но я с выбором определился, это однозначно.
Хто?
Евгений Хачериди. Могу объяснить почему.
Давай.
Забить такой мяч с лета при его антропометрии, сложиться в дальний угол, ну это...
А Степаненко?
Не имея навыка.
Забити гол через
Да.
<laughs> Не имея навыка.
пробити так. Це ж не просто так.
Само решение даже
Я сказал свое
Да.
принять, да?
мнение и высказал почему. Я не знаю, много хороших мячей.
Я чомусь впевнений, я впевнений, я не знаю хто, я думаю, що просто заб'є хтось, хто виграє той, хто забив бісіклету. У нас три м'ячі, там Буяльський, Калініч і Степаненко, і хтось з них виграє.
Калинич, да.
Подивимось.
Я думаю, да.